Друзі, всім привіт! Вітаю вас в моєму новому відео. Рада, що ви завітали сьогодні в гості на мій канал. А я снідаю, і в мене залишився ще з вечора рис, який я готувала, тушила з м'ясом, тому зробила собі ось такий сніданок, милуючись своїм таким маленьким ще садочком, але він росте помаленьки, також вже і газонна трава помалесеньки росте, тому потрібно вже буде її ще пару днів та й стригти. Тут у мене <laughs> вже мій друг чекає, щоб я йому дала також снідати. Тому ми разом починаємо милуватися красою, снідати і будемо вперед до роботи. Тому сьогодні у мене плани а, трішки по нашій, а, нашому городі. Потрібно зібрати наш врожай. Ну, ось я вже прийшла, тому взяла з собою ось такий агрегат, машинку, тачку, тому що збираюся сьогодні трішки багато чого зібрати з городу, щоб вдома в мене було все під руками. Мені потрібно зібрати вже цибулю, тому що вже пора, вона трішки починає портитися, тому я буду збирати повністю її всю, пройдуся ще, подивлюся по огірках, бачила трішки є, позбираю. І також буду буряк збирати, моркву. Хочу сьогодні зробити моркву по-корейськи, тому буду брати її так доволі багато, потрібно ще її тушити. Ще хочу готувати сьогодні сирковий суп. Я вам не буду вже показувати сам спосіб приготування цих страв, які я буду готувати. Я вам покажу просто ідеї на, наприклад, на два дня. Можна в достатній кількості цього всього наготувати і мати два дні вільного часу. Це буде вже в кінці відео. А зараз нам потрібно зібрати весь врожай. Як бачите, мій город, який був в тому стані, коли я вам показувала, він вже не в тому стані. Він вже дуже сильно заріс, і хочу вам показати. Ось така динька в мене цього року виросла, вона не одна, не єдина. Таких диньок дуже багато. На жаль, трішки камера об'єми самої диньки зменшує, але насправді вона дуже велика, вона просто гігантська. Ось ця також, ну, тут вже буду кликати помічників, коли буду їх збирати, тому що воно, вона настільки тяжка, я пробувала її підняти, я її, я просто не могла. Хоча я не скажу, що я не маю сили, щоб її підняти, але вона така дуже тяжка, і їх, бачите, як розрослося, дуже багато цього року в мене є. Ми дуже полюбляємо в динці самі насіння, але хочу трішки заморозити м'якоть на зиму, щоб, наприклад, протушити або, допустимо, зробити пюре, таку кашицю і, ну, просто в загальному її куштувати.
Ще трішки нарву фасолі, хочу її стушити просто з морквою і з цибулею. Буду додавати ще ковбасу варену, буде такий салат, але не сьогодні, на днях таке приготую. Тому цибулі в мене є цілий ряд, тому ж зараз потрібно її всю визбирати. Ось так, моя робота вже завершена. Я вже все робила за межами камери, тому буду розставила ось ці мішки і буду викладати її на, на них, тому що потрібно, щоб вона дуже добре висохла, а також потрібно, щоб сама цибуля вона не гнила, і потрібно завжди її виносити на сонячну погоду. І сьогодні у нас просто дуже сильно парить, вже двадцять шість градусів і одинадцята година, здається, в цей час була. Тому я швиденько все викладаю і тоді вже вам буду показувати наступні свої дії.
Що ж, я все посортувала, цибулю поставила, щоб вона сушилася, трішки обривала фасолю, кукурудзу взяла, достила, також буряк на салат, огірки і трішки накопала картоплі, моркви. Тому зараз я буду все це перемивати і буду все чистити та буду готувати їжу. Я начистила овочі і взялася трішки, тут вже заросла трава, я збриваю, і ви мені задавали питання, чи я не буду сюди покривати агротканиною, що я буду робити в подальшому. Я собі подумала, що я буду покривати, але не знаю, чи вже цього року, хоча це нема проблеми такої, тому що трава ще не заростає, тому все буде впереді, але я думаю, що потрібно її покрити. Тому зараз беруся вже за нашу альтанку, показую трішки, я її обладнала, я помалювала ці бальки і зараз хочу закрити трішки такою тюлею. Вона іде вуальна, дуже м'яка, дуже класна, і мені настільки <laughs> сам процес сподобався, що е, Вже коли стоїть тюль, зовсім по-іншому вже дивиться інтер'єр в альтанці, а також ще буде різний декор додатися, але вже на цьому етапі дуже гарно і стильно виходить. Тому помаленьки-помаленьки я облаштовую свою альтанку. Ну, що впереді в нас будуть, будемо робити саморобні меблі, такий диванчик, кріселка, столик, також сюди в альтанку. Тому все по порядку буду показувати, як ми що будемо робити. Тому ще все впереді, цікаво буде, тому, друзі, підписуйтесь на мій канал. Дуже багато вас дивиться без підписки на мій канал. Тому, якщо ви хочете побачити продовження цього всього, що я роблю, підписуйтеся, також пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки, щоб ви не пропустили в ніякому разі. Мені буде дуже приємно, адже мій канал просувається, також бачать ті люди, які, можливо, це відео буде потрібне, воно буде корисне, хтось щось для себе візьме на замітку, мені буде тільки в радість. Тому ось такий варіант получився. Ще собі згадала, що в мене є штори, ось такі молочного відтінку, я їх також повісила, мала такі, я не, не знаю, як вони називаються, такі, вони майже похожі на гачки, але тільки з хвостиком. Тому я їх закрутила, вони крутяться прямо в дерево, було дуже зручно, повісила просто на нитку і все дуже добре тримається. Ну, з часом я також докуплю сюди карнізи, буду прикручувати карнізи, але якщо от на цей раз просто хотіла побачити, як воно все буде гарно виглядати. І вже всі збоку ходять і також заходять до нас на подвір'я і кажуть, що дуже гарно, дуже стильно. І залишився ще в нас такий брак із нашою стіною, але ми її, мабуть, що на наступний рік будемо робити, тому що е, зараз трішки не виходить, але це нічого страшного, тому що все зробиться. Альтанка вже майже готова, лишилося зовсім-зовсім трішки недороблених робіт, але, як я й казала, ми все це доробимо. Але погляньте, як гарно, затишно вже виглядає. Як вам, буду чекати ваші коментарі по цьому питанню, як вам, чи подобається. Також, можливо, ви щось своє можете запропонувати, буду рада почитати. Тому я буду помаленьки облаштовувати нашу альтанку, помалесеньки будемо її перевтілювати у ту мрію, яку давно хотілося. На, на грушу не звертайте уваги, ми її повісили, тому що молодший син, він готується до області, тому потрібно йому десь займатися, крім е, свого залу. Тому він зраненько виходить, відробить ті удари, які має зробити, своє завдання, яке йому дав тренер, тому поки що ось такий вигляд має, тому не звертайте на це уваги. Також показую вам, як виглядає альтанка із спущеним тюлю. Як на мене, дуже романтично виглядає, не вистачає ще лампочок, якісь деталі класні, і буде дуже гарно. Також підростає вже газонна трава, і яка вона зелененька, вона такого не темного і не світлого, такого просто нейтрального відтінку, дуже така м'якенька, і вже не чекаю з нетерпінням, коли вона буде густа і можна буде ходити босоніж. Також ще потрібно повідбирати деякі камінчики, які там ще залишилися. Помало вже збираю, а також вже помалесеньки ростуть і наші ось ці кущики. Все, на все потрібен свій час. Як на мене, і зараз виглядає дуже гарно, охайно, але ще все буде оброблятися, додаватися, тому на даний момент ось так. Тому, друзі, дякую вам всім, хто підписаний на мій канал, коментує, також ставить свої вподобання. Дякую вам всім, дуже мені приємно, коли ви цінуєте не тільки свій час, а також і мій, для того, щоб побачити картинку, яку я витрачаю той час свій, щоб вам його показати, свою роботу, все, з чим займаюся вдома. Я вам розказувала в попередніх відео, що я замовляла ялинку голубу, вона буде приблизно два метри, але вона росте і трішки вище. Тому ось вона вже у мене на подвір'ї, яка вона красуня. Настільки вона чарівна, я просто не можу намилуватися нею. А також десь тут я вставлю зараз фотографію, яка вона буде вже в такому дорослому вигляді. Вона просто-просто неймовірна, неймовірно чудова. Надіюся, я посаджу її прямо в це місце, де вона потребує цього.
Ось така вечеря у нас сьогодні вийшла. Картопля пюре із підливою, підбиваною на муці. Також жарила котлету та зробила моркву по-корейськи. Також вирішила приготувати жарені пиріжки із капустою, з морквою. Вони дуже вийшли такі м'якенькі, пухкі. Я робила їх на квасному молоці. Всім сподобалось, тому ціла гора вже пішла, залишилося ще трішки. На десерт у мене просто коржики із згущенкою та повидлом яблучним, а також розтачала тісто і просто вимастила туди цукор з корицею, закрутила у рогалик і все смачно. Тому, друзі, дякую вам всім, всім гарного дня, па-па!